Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні у нас заняття з англійської мови номер сто десять. Давайте розглянемо більш прості теми, тому що були складні теми, не дуже все гарно вийшло, але давайте розглянути прості теми, які у нас далі будуть. У нас це модальні дієслова дедукції. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, типу, вивід. Ну, ось це. Бачите? Тут є таблиця, в цій таблиці написано такі слова, як must, can і might, might not. Давайте читати, що це означає в даному випадку. May might. We use may might to talk about things are possibly true, but we don't know for sure. He is more than two meters tall. He might be a basketball player. Perhaps he is. He says Betty is her friend, is his friend, but I think she may be his girlfriend. Вибачаюсь, як я читаю погано. Можливо, цей переклад двох слів. Використовуємо may might, щоб казати про речі, які, можливо, які, типу, можуть бути правдою, але ми не знаємо, типу, впевнено. Ми не впевнені в цьому. Він більше двох метрів зростом, висотою. Він може бути гравцем баскетболу. Можливо, він є. Perhaps, можливо. Вона, ой, точніше, він сказав Бетті. Він сказав Бетті її подруга, але я думаю, що вона, можливо, дівчина. Його дівчина. We використовуємо We use may or might not to talk about things that possibly not true, but we don't know for sure. You should call her. She might not know where you. Perhaps she doesn't know. Ми використовуємо may not і might not, щоб казати про речі, що, можливо, неправда, але ми не знаємо насправді. Ну, не насправді, а ми, типу, не знаємо. Впевнено. Тобі слід зателефонувати її, вона, можливо, не знає, де ти. Можливо, вона не знає, де ти. Мається на увазі так. Don't use can for deduction. We don't use can as modal deduction. Ми не використовуємо can для модальної дедукції. Або, ну, для дедукції зовсім. Тобто в цьому випадку ми не використовуємо can. Запам'ятайте, це нам пригодиться пізніше. He might, may, він може, можливо, дома зараз. Must, can't. We use must when we are sure or quite sure that something true. Something is true. You must be tired after the long journey. I'm sure you are tired. I'm sure you, I had the keys when I left.
They must be in the car. But we can't use... Uh, but we do use can't, not mustn't, when we are sure or quite sure that something is not true. We're, we've been walking for hours. It can be far from here. They lived here only for a couple months. They can't know many people. Ми використовуємо must, коли ми впевнено або досить впевнені, що є правдою. Ти тут не повинен, ти можеш. Ти, можливо, скоріше все, повинен. Тут мається на увазі, ти повинен бути стомлений після довгої подорожі. Я впевнений, що ти стомлений. Я впевнений, я забув ключі, коли я виходив, вони повинні бути в машині. Але ми не використовуємо can't, але ми використовуємо can't, не mustn't, коли ми впевнені або досить впевнені, що щось є неправдою. Ми йшли декілька годин, це, це не може бути далеко від цього, від цієї міста, або від цього, скоріш за все. Вони живуть декілька місяців. Вони живуть тільки протягом декількох місяців, вони не можуть знати багато людей. Be плюс ing. After may, might, must or can't, we use being when we talking about action in progress. They gonna to Ibiza and right now they must be having a great time. Call him. He might be waiting for us. Після may, might, must or can't ми використовуємо be плюс ing, коли ми кажемо про дії в прогресі. Вони поїхали в Ібізу, і зараз вони повинні мати. Вони проводять час гарно. Зараз вони повинні проводити час гарно. Перезвони йому, він, можливо, чекає на нас. Запам'ятаємо усю таблицю візуально і використовуємо далі. Давайте тут потрібно включати розум і відповідати вірно. Paul is behaving in a very unusual way. I think he... Пал поводиться дуже незвично. Я думаю, він або не напився, або може бути напитий, can не підходить зразу, або, можливо, напився. Ну, скоріше все, ось цей варіант. Тому що can drink — це не те. Тут у нас підходить, якщо у нас два варіанти на вибір, I think there is a mistake in your tax return, you should check it. Я думаю, є помилка, може бути помилка в твоїх налогах, повернення налогу. Податку мається на увазі. Е, тобі слід перевірити. Тут два варіанти цих підходять тільки, тому що це рівно значення, рівні значення.
If Susan said that, it's true. She never lies. У нас є never lies, вона ніколи не обманює. Can не використовується раз, might це не сто відсотків, а must be це майже сто відсотків. Якщо Сюзан сказала це, то це повинно бути правда, вона ніколи не обманює. Sorry, but I'm not Connor. You for someone else. Mm. Sorry, але я не Коннор. Ти, можливо, сплутав з кимось. Um, по-перше, тут е, дія відбувається зразу, ми бачимо. Тут, скоріше за все, be confusing по правилу, тому що так повинно бути. <laughs> I'm not sure I trust Peter. He is person we think he is. Я не впевнений, я, що я довіряю Пітеру, він е, може бути персоною, якою ми думаємо. М. Я не впевнений, що я довіряю Пітеру, так. Якщо у нас така форма, він не. Він може бути. He might not be, він. Він може не бути персоною, за якою, якою він є, потрібно сказати. Тут might, я думаю. Хоча там казали, що might not там. Нет, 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 це помилка. Тут тільки can't може бути. You have been walking for ten hours, you must be exhausted. Це у нас з прикладу. Ти йшов декілька годин вже. Протягом декілька годин ти повинен бути втомлений. Ну, тут майже втомлений, це виснажений. He... His son. They look completely different. Uh, він не може бути його син, вони виглядають зовсім по-різному. Must not не використовується. There's a bit of traffic, so I arrive in time. Є, був великий трафік, точніше, є великий трафік, є трохи трафіку, тож я не прибуду вчасно. Um, що, як у нас must not не використовується, ці варіанти такі можуть бути потенційно. He will be proud of you right now. You disappointed him. Він не може гордитися тобою зараз, ти розчарував його. I wouldn't swim in this river if I were you. It's uh, dangerous. Я не хотів би плавати в цій річці, якби я був тобою. Це дуже небезпечно. Can не використовується, тому варіанти ось ці вірні.
Давай, давай, давай. Грузися. Тут у нас все ж таки might not be. А це дуже складна доволі, доволі форма. Can't — це коли неправда. Зовсім. А тут мається на увазі might not be. Може, типу, можливо, він не довіряє. То добре, зрозумів. Подивимось. The phone is ringing. It be Charlotte. Mm. She said she would call this morning. Телефон дзвонить, це повинна бути Шарлот. Вона казала, що вона би позвонила. Хоча б тут є can, але не можна наказати там can, і can't не підходить. Хоча от, от коли вона позвонила б цього ранку. З. Хоча ні, тут can't. Тут can't, мені здається. Це не може бути Шарлот, тому що вона казала, що вона перезвонить ранку, а тут, скоріш за все, не ранок в цьому реченні, я думаю. She be in love with him. She told she hates him. Вона не може бути в стосунках з ним. Вона казала, що ненавидить його. Тут can't, неможливість дії. He be at gym right now. Something he goes there at this time. Він, можливо, в цьому, в залі зараз. Інколи він йде в зал, в зал в час. Тут можливо, тут не must. This is not possible. You be serious. Це неможливо, ти не можеш бути серйозним. Оце складно сказати. Тут, скоріше все, або can't, might not. Я думаю, might not. Ти не можеш бути, типу, серйозним, це не означає повністю. Типу. If he drives a Jaguar, he might be rich. Якщо він куп... типу, купить Ягуар, він може бути багатим. Тут нібито це і форма цього умовного речення. Might. You should pick the phone, it be an important call. Тобі слід взяти цей телефон. Це може бути важливий дзвінок. He буде знати відповідь. Він найкращий в класі. Ну тут must дев'яносто відсотків або більше. You be right, but it's better if we check. Ти повинен бути в порядку. You might be right, but гарно краще перевірити. He be in class. I saw him in the lobby a minute ago.
Він не може бути в класі. Я бачив його в бібліотеці минуту назад. Ну, тут минуту назад це означає. Минуту назад це означає might not, скоріше все. Who at the door? I don't know. Це може бути Джон. Може бути. Неможливо, а може бути, нібито. А тут must. Тому що тут все ж таки не той контекст, який я думав. Цікаво. Тут can't. Типу quite. Досить мається на увазі. Must. А тут might not, тут can't. Типу повністю. Um, так. Someone's knocking the door. Хтось вибиває двір, двері. М, Ну, б'є в двері. Це. <coughs> М, Це повинен бути доставщик пи. Ті, хто доставляє піцу. Я заказував піцу. Я знаю, ти заказував піцу, але це може бути не він. Тут, тут might, тут не must. Тому що ти заказував піцу декілька хвилин тому. Так, ти прав. Тоді це. Ну, тут might. Можливо, твоя сестра? Ні. І ти. Це не може бути моя сестра, тому що вона поза містом. Що ж, тоді відкривай двір. Це. Типу, неважливо. Це може бути важливо. Ем, хай буде так. Why don't tell. Чому ти не сказав, що це. М, Це важливо з тобою? М, Що ж, типу, або. Я сказав йому щось, і я думав. Типу, йому сподобалось. А ти, типу, я думаю, може, тобі сподобалось. Типу, come on. Скажи мені, що це. Це може бути, типу, погано. Я не знаю, я боюсь твоєї поганої реакції. М. Think you might like it?
Тобі не сподобається, come on, скажи, що це. І це може бути дійсно погано. Я боюсь, тобі може не сподобатися реакція. Я впевнений, це буде серйозно. Це воно буде серйозно. Будь ласка, кажи мені. Я бачив. Я бачив Линду, яка держиться з рукою з іншим чоловіком. Що, будь ласка, я знаю, ти можеш бути сумним. Розчаровуватися зараз, але. М, <laughs> Але, чувак, типу, Лінда і я розлучились більше десяти років тому, ти не знав? Да, цікавий діалог. Ага. Там все ж таки must, там can't. Ну тут, знаєте, тут такий відсоток дуже тонкий. От в реальному житті ми як кажемо? Ну, можливо, ми кажемо, так? В реальному житті там, можливо, там щось знаходиться. Це можливо він, а можливо не він. Ну, тут дуже тонка грань між must і might not. Це, типу, не дум- я думаю, на нашій мові це дуже рідко використовується так, хоча складно сказати, якщо чесно. Ось прямо от таке поділення на відсотків. Не знаю, не знаю. Ну, тема, по- тема цікава насправді. Я більшості догадав тут. Значить, я щось розумію, все ж таки. Ну добре, непогано вийшло насправді, мені сподобалось. Тому дякую всім за перегляд, було у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.